Це дім ветерана. З двадцять четвертого лютого його перетворили на гуманітарний штаб. Сьогодні тут відкривають громадський простір «Плюс плюс». Проєкт реалізовують у рамках партнерської програми «Ветеран Хаб».
Це місце, де кожен може почувати себе комфортно. Нашою аудиторією є захисники України, їхні сім'ї, родини загиблих, так, родини безвісті зниклих. От, тому ми всіх чекаємо тут в просторі, можна тут просто попити кави, побути, почитати книжку, прийти на наші події, які ми будемо організовувати, також організувати тут свою подію, якщо в цьому є потреба.
Катерина прийшла сюди з сином. Вона у минулому військова. Мала позивний «Зелена». Зараз на фронті воює її чоловік. Жінка каже, що сама була б там, але повинна із сином залишатися в тилу. Такий простір для родин захисників, вважає, дуже необхідний.
Не так для військових, як для жінок військових, бо е, більшості жінкам дуже важко е, самим бути з дітьми, в деяких там по двоє, по троє дітей. І тут вони повинні так відчувати себе більш в своїй компанії, вони можуть поговорити про свої проблеми, бо про свої переживання.
Тернополянин Ярослав Антонюк – частий гість дому ветерана. У дві тисячі чотирнадцятому році він отримав важке поранення на фронті. Тепер йому необхідна постійна фізична активність.
Рука добре не працює. І постійно треба займатися спортою, спортом, фізкультурою для особистого розвитку, відновлення. Тут такі, якби, приходять люди такі близькі по духу, і з ними розуміємося з півслова.
Простір у домі ветерана відкриється для відвідувачів першого вересня. Він працюватиме у будні з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої за адресою Тернопіль, проспект Злуки, п'ятдесят три.